Що стосується сьогоднішнього звернення президента, звичайно, це агонія, але таку агонію благословляти опозиції – це просто дурість, вибачте за таке формулювання. Подальші мої прогнози, що ті процеси, до яких спонукає і влада, і опозиція, і надалі консолідуватимуть суспільство, консолідуватимуть думаючу одеську територіальну громаду. Сьогодні активно включилися в процеси громадські рухи, які не дадуть повторення 2005 року. Буде сформована конструктивна народна опозиція, яка контролюватиме політичну і владу. Ті рішення, які сьогодні прийняті, вони не мають абсолютно жодної перспективи. І я переконана, що це було здійснено для того, щоб оцей буйок, який розкачано, було якось зупинено. Це нібито й не надзвичайний стан, до якого всі закликали регіонали. А те, що відбулося сьогодні в Одеській міській раді, ви добре знаєте, як відбувалося голосування. Двічі ставилося питання на голосування звернення до так званого президента. Двічі воно було не проголосоване, тому що сьогодні навіть у фракції партії регіонів вже відчувають відповідальність. Заходить Бриндак з Трухановим в приватну таку кабінку, між собою переговорюються, виходять, дають вказівку партії регіонів, і вони голосують за так зване звернення до президента. Ми вже це все проходили, юридично ми з цього вихід знайдемо. А те, що сьогодні зробив Труханов, ми взагалі розцінюємо як кримінальне правопорушення і будемо ініціювати кримінальне провадження відповідно до статті 111 Кримінального кодексу України і 364. Нехай подивляться досвід, як засуджена Юлія Тимошенко, і інтерпретуються просто в своїй службовій діяльності. От і все.